Доброго дня. І таке питання у початківців. Перше, це з якого вулика почати. Да? Деякі кажуть, що початківцю краще почати з лежака, деякі кажуть, що з корпусного. Ну, вирішувати особисто вам, звісно. Але якщо ви хочете почати з корпусного вулика, то я вам хочу такий порекомендувати комплект першого вашого вулика. Значить, дивіться, з цього я починав, мені дуже сподобалось, і пояснюю чому. Значить, беремо комплект, це дно, беремо 4 корпуса 145, ну, підкришник і дашок. Значить, чому в такій варіації? Да? Обычно продають і купляють початківці, це два Дадана 300 і ще один 300. Да, дуже гарно працювати з цим, але попрацювавши рік чи два, кожен пасічник хоче якихось змін. Він хоче спробувати ще щось, ще щось, поміняти якусь рамку чи ще щось. Якщо ви візьмете два Дадана, то у вас нічого не вийде. Ви можете працювати тільки з рамкою на 300. Другого варіанту у вас не буде. Якщо ви візьмете комплектацію як 4 корпуса 145, в них ставиться так же само Дадан, ось о два корпуса 145, ви сюди ставите дадановську рамку, і у вас гніздо на дадановській рамці. Якщо ви хочете зверху ставити не Дадан, а магазин, то якщо у вас ще є два корпуси таких в комплекті, ви сміливо можете ставити магазин 145 рамку. Якщо ви хочете перейти на 230, вам теж не потрібно заказувати новий корпус, а всього лиш заказати вставочку, я її роблю, 8 см, вона стоїть 150 гривень всього-навсього. І ви вже можете поставити ось між цими корпусами цю вставочку і вже далі працювати рамкою 230. Тобто універсальна, якщо у вас 4 145 корпуса, ви можете переходити з рамки на рамку і тим самим вибрати собі якусь систему, яка вам більше до вподоби. Ще люди хочуть економити і кажуть, що навіщо мені цей підкришник, да? В мене дно сітчате і криша в мене глуха. Вони в кришу ставлять пінопласт, і вона повністю глуха, ніякої там вентиляції немає, нічого немає. Каже, і сам підкришник мені якби не потрібен, да? А він там коштує 70 гривень, ну якби на кожному вулику 70 гривень ми економимо. Але я вам зараз скажу таке, що пропрацювавши рік, люди повертаються назад до мене і кажуть, ні, підкришник все ж таки потрібен. Тому що буває, що сім'ю треба докормити, Вони ставлять полукорпус вместо подкришника, а їх буває не вистачає, тому проще, щоб підкришник був в комплекті, для того, щоб можна було поставити або годівницю, або поставити канді, або поставити пакет з медом. Просто під глуху кришу ви цього не можете зробити, а якщо є підкришник, це дуже гарна річ, і ви можете нею користуватися. Я ще роблю підкришник висотою у 8 см, і виходить то саме, що я вам казав, що ми, якщо цей підкришник поставимо під низ, тобто ось сюди, і поставимо зверху цей корпус, то ми вже зможемо використовувати рамку 230. Тобто цей підкришник, він ще й універсальний. Так що підкришник обов'язково купляєте. І я рекомендую комплект, перший, який ви вулик хочете собі купити, це купити з чотирма рамками, ну, з чотирма корпусами 145. Ціна вона не відлічається, по крайней мірі у мене вулик з двома доданами стоїть 160, 1650 гривень, так само з чотирма 145-ми, він в мене теж так само коштує 1650 гривень. Ви нічого не втрачаєте по коштам, але ви дуже легко можете переходити з рамку на рамку. Це по-перше. По-друге, якщо, не дай Бог, у вас загинула сім'я чи отрутнівіла сім'я, да? <clears throat> І у вас остається два корпуса 300, куди їх использовать, ви нікуди їх не можете. А якщо у вас остається 4 145 корпуса, ви можете їх використовувати як магазинні корпуса на інших вуликів на вашій пасіки. Тому дуже легко з такими корпусами працювати. Вони практично у вас будуть задіяні круглий рік. Я ж кажу, якщо у вас сім'я, не дай Бог, загинула, ви не відклали корпус 300, а 145 розклали по всій пасіці і працюєте далі з тими рамками, які вам більш до вподоби. Ну от якось так.